Чорнобильська катастрофа екологічно-соціальна, спричинена вибухом і подальшим руйнуванням четвертого енергоблоку Чорнобильської атомної станції в ніч на 26 квітня 1986 року, розташованої на території України, в той час Української Радянської Соціалістичної Республіки. Руйнування мало вибуховий характер. Реактор був повністю зруйнований і в довкілля було викинуто велику кількість радіоактивних речовин. Відбувся радіоактивний викид потужністю в 300 хіросім. На думку багатьох людей, зокрема тодішньої голови Президії Верховної Ради Української Радянської Соціалістичної Республіки Валентини Семенівни Шевченко, ця подія стала так само, як офіційна реакція, яка була продемонстрована в Москві, стала однією з причин розпаду Радянського Союзу. Катастрофа вважається найбільшою за всю історію ядерної енергетики до вибуху на АЕС «Фукусіма-1», як за кількістю загиблих і потерпілих від її наслідків людей, так і за економічним збитком. Радіоактивна хмара від аварії пройшла над європейською частиною тодішнього Радянського Союзу, більшою частиною Європи, східною частиною Сполучених Штатів Америки. Приблизно 60% радіоактивних речовин осіло на території Білорусі. Близько 200 тисяч чоловік були евакуйовані із зон забруднення. Чорнобильська аварія стала подією великого суспільно-політичного значення для Радянського Союзу та світу. Це наклало деякий відбиток на хід розслідування її причин. Підхід до інтерпретації фактів і обставин аварії мінявся з часом і повністю єдиної думки не існує досі. Спершу керівництво Радянської України та Радянського Союзу намагалося приховати масштаби трагедії, але після повідомлень із Швеції, де на одній з атомних електростанцій були знайдені радіоактивні рештки, які були принесені з східної частини Радянського Союзу, та оцінки масштабів зараження, розпочалася евакуація з Київської області із забруднених районів. Радіоактивного ураження зазнали близько 600 тисяч осіб, насамперед ліквідатори катастрофи. Навколо ЧАЕС створена 30-кілометрова зона відчудження. Приблизно о 1 годині 23 хвилині 50 секунді 26 квітня 1986 року на четвертому енергоблоці Чорнобильської атомної електростанції трапився вибух, який повністю зруйнував реактор. Будівля енергоблока частково обвалилася. При цьому, як вважається, загинула одна людина – Валерій Ходимчук. У різних приміщеннях і на даху почалася пожежа. Згодом залишки активної зони розплавилися. Суміш з розплавленого металу, піску І частинок палива розтікалися під реакторними приміщеннями. В результаті аварії стався викид радіоактивних речовин, у тому числі ізотопів урану, плутонію, йоду, період напіврозпаду яких 8 днів, цезію, період напіврозпаду 2 роки, цезію 137, період напіврозпаду 30 років, стронцію 90, період напіврозпаду 29 років. Ситуація погіршувалася в зв'язку з тим, що в зруйнованому реакторі продовжувались неконтрольовані ядерні і хімічні від горіння запасів графіту реакції з виділенням тепла, з виверженням з розлому протягом багатьох днів продуктів горіння радіоактивних елементів і зараження ними великих територій. Зупинити активне виверження радіоактивних речовин із зруйнованого реактора вдалося лише до кінця травня 1986 року мобілізацією ресурсів усього колишнього Радянського Союзу і ціною масового опромінення тисяч ліквідаторів. З двох наявних приладів для вимірювання радіації на 1000 рентген на годину один вийшов з ладу, а інший був недоступний через завали. Тому в перші години аварії ніхто точно не знав реальних рівнів радіації в приміщенні блоку і довкола нього. Неясним був і стан реактора. У перші години після аварії багато хто, мабуть, не усвідомлював, наскільки сильно зруйнований реактор. Тому було прийнято помилкове рішення забезпечити подачу води в активну зону реактора для її охолодження. Ці зусилля були даремними, оскільки і трубопроводи, і сама активна зона були зруйновані. Але вони вимагали ведення робіт в зонах з високою радіацією, які персонал виконував без захисного одягу. Інші дії персоналу станції, такі як гасіння локальних пожеж в приміщеннях станції, заходи, направлені на запобігання можливого вибуху водні та інше, навпаки, були надзвичайно необхідними. Можливо, вони запобігли ще серйознішим руйнуванням. Майже одразу до місця аварії прибули пожежні. Першими до ЧАЕС приїхала бригада під командуванням лейтенанта Володимира Правика, який помер 9 травня від гострої променевої хвороби. Їх не попередили про небезпеку радіоактивного диму і уламків. Вони не знали, що ця аварія була чимось більшим, ніж звичайна пожежа. Ніхто не знав, що це реактор, ніхто не сказав, що це реактор. Серед ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції і були представники і нашої територіальної громади. В Чорнобиль було направлено біля 300 зіньківчан, які самовіддано трудилися на ліквідації аварії. Переважна більшість з них повернулась додому з великими дозами опромінення, в дальнішому стали інвалідами або просто хворими людьми.
Всі вони з честю виконали свій службовий обов'язок, свою присягу. Сьогодні хочеться сказати слова вдячності усім тим, хто ціною свого здоров'я і життя рятував світ від великої біди. Тепло ваших сердець по-весняному ніжно зігрівають наші душі. Ми доземно вклоняємося вам. Серед учасників ліквідації Чорнобильської атомної електростанції, аварії на ній, були і громадяни нашої селищної ради. Будник Григорій Дмитрович, Дядечко Іван Іванович, Лисенко Юрій Петрович, Микитенко Володимир Васильович, Тягун Іван Олексійович, Радченко Олексій Михайлович, Фесик Микола Володимирович, Гурин Олександр Володимирович, Гнатенко Іван Іванович, Гета Олег Миколайович, Ганночка Ігор Олександрович, Гриценко Микола Андрійович, Зінченко Віктор Іванович, Зінченко Михайло Миколайович, Куценко Олексій Олексійович, Коценко Юрій Олексійович, Кохан Віктор Олексійович, Носіков Валерій Данилович, Окара Михайло Васильович, Письменний Сергій Іванович, Петренко Сергій Вікторович, Тагвей Іван Іванович, Хоменко Сергій Павлович, Хижняк Віталій Григорович, Чебан Юрій Миколайович, Чечель Григорій Іванович, Герман Володимир Володимирович, Юдічев Дмитро Дмитрович, Лисенко Михайло Петрович. Сьогодні ми по праву можемо назвати цих людей героями. Ніколи не вичерпається любов, шана до вас, дорогі наші захисники. Нехай під мирним небом виростають ваші онуки, благополуччя і спокій будуть у ваших родинах, а пам'ять про героїв Чорнобиля буде вічно жити в наших серцях. Але сьогодні, в цю урочисту хвилину, хочеться словами великої шани згадати і тих ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній станції, яких з-поміж нами вже немає. Це Колодка Олексій Іванович, Мацко Василь Якович, Сулим Микола Миколайович, Деркач Олексій Гаврилович, Чечель Іван Григорович, Ігнатів Валентин Сергійович, Пругло Володимир Михайлович, Саєнко Василь Андрійович, Вербило Валентин Адамович, Устенко Олександр Миколайович, Чуйко Микола Кузьмич, Шаповал Петро Степанович, Мальченко Дмитро Андрійович, Кущій Анатолій Костянтинович, Яценко Михайло Миколайович, Злидар Володимир Миколайович, Литвиненко Григорій Михайлович. Плачуть і тужать дзвони, плачуть і тужать овдовілі дружини. Разом з ними скорбимо і ми. Дозвольте хвилиною мовчання пам'янути світлу душу загиблих при ліквідації. Оголошується хвилина мовчання.
Ось опис деяких подій, що мали місце в той трагічний день. Григорій Хмель, один водій із пожежної машини, пізніше описав те, що трапилося. Ми прибули туди близько першої години 45 хвилин. Ми бачили розкиданий графіт. Михайло спитав, що таке графіт? Я вдарив ногою шматок графіту, але один з пожежників на іншій вантажівці підняв його. Воно було гаряче, говорив він. Шматки графіту були різних розмірів, деякі великі, але надзвичайно гарячі. Ми не знали багато про радіацію, навіть ті, хто працював тут, не мали жодних ідей, не було води у вантажівках. Михайло заповнив цистерну, і ми націлили струмінь води на вершину. Потім ті хлопчики, які померли, пішли аж до даху.